Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Так, сьогодні ми з вами вирішили по гриби. Погода чудова, надіємося, сьогодні буде багато грибів. Знаю, багато людей чекають відео про гриби. Так що ми з вами вирушили в ліс. Ось так. Пташки співають, сонечко світить. Погода гарна. Надіємося, що гриби виросли і чекають на нас. Так що комусь цікаво, залишайтеся. А ми йдемо з вами шукати. Так, уже знайшли один грибочок. Дивіться, який красунчик. Отакий. А який гарний карапуз. О. Так, дивіться. О. Ой, який гарний. Дивіться. О. Так. Місце треба замазати землею і листям. Так. Ну що, беремо грибочок і йдемо далі шукати інші красунчики. Так, знайшли ще два гриби. Дивіться, ой, які гарненькі, маленькі. Так, ось один і ось. Ну, ми їх двох візьмемо. Так. Вони не є дуже маленькі, якраз те, що треба. Так. Ми цих візьмемо. Дивіться, які гарні красунчики. Так, йдемо з вами далі. Ось тут гарна така місцевість. Гриби тут дуже-дуже люблять бути. І вони тепер ростуть кубками. О, дивіться, правда, невеликі, але грибочки тут є. Ось такі. Ще малі, але їх уже можуть з'їсти вже слимаки. Слимаки їдять гриби. Хто не знав, що шкода залишати. Ну, йдемо з вами далі шукати грибочки. Так що побажайте нам удачі.
Так, дивіться, знайшов я чорницю. Дивіться, які ягідки. У нас тут є, у нас не дуже вони рясно так родять, але є вітамінки. Ось так. Ось так. Чорниця є. Тільки треба пошукати її. Вона під листочками так маскується, що її погано видно. Так. Ось так, дивіться. Все, не будемо довго сидіти. Ой, яка смачна. Солодка і не є дуже дрібна. Те, що треба. Ну, я йду їсти, а поки що пауза. Так, ідемо шукати з вами гриби. Вже поїли. Так, будемо з вами шукати. Уже десь є сироїжки. Так що є. О, є грибочок. Дивіться, у нас вони в лісі рясно. Так, ростуть. Бачите, який. Так. Ось дивіться, який гарненький. О, красунчик. Все, йдемо шукати далі. Так. Гарна така сьогодні погода, пташки співають. І грибочки є. Дивіться, ще один. О. Дивіться, о. Який грибочок. О, ще два. Все, йде далі. Так, ось яка гарна у нас місцевість. Зелененьке все. І сунички є. Ось. Ось так. І смакота, і користь суниці. Так. Щось не видно грибочка. Ну, будемо шукати далі. Так. Все, продовжуємо з вами шукати грибочки.
О, дивіться, во. Це, напевно, грибочок. Ось так лежить. Від... Відгризаний. Ось такий. Так. Ну нічого, нічого. Так, дивимося. О, є ще один. Ось такий маленький. Так, о, зразу біля мене ще один. Дивіться, який. Так. Так. Уже три. О, і ще один. Дивіться, який. А ні, він тут відгризаний. Шкода. Гарний грибочок. О, і ще один. Дивіться, тут зразу під листочком. Ось такий. Так, п'ять грибочків тут. Здається, вже немає більше, але ще подивитися можна. Ліс нас радує грибами. Завжди в цьому лісі. Хоч він маленький, але грибів багато. Ось такі. Так що йдемо шукати далі. Так. Ось дивіться, ще один грибочок. Ось такий. Ой, невеликий, але гарненький. Ось дивіться, який красунчик. Оце у мене пальці брудні від черниці. Ось так. Так, все місце замазуємо. І все, йдемо шукати далі. Грибочки в кінці відео я покажу, скільки ми знайшли всього разом грибів. Ми з вами їх порахуємо. Так. Вийшов на дорогу і знайшов ще одного такого теж недалекого. Дивіться, який маленький. Попри дорогу ростуть. Ось такі. Ось так, уже два. Йдемо шукати далі.
Так. Що ж, йдемо з вами шукати в цих кущиках грибочки. Так, дивіться. <clears throat> Такий. Щось мені везе на маленькі. От великих таких не, не видно. Ось уже трішки погано видно. У лісі хмарки зайшли на сонце, закрили сонце і у лісі стало вже темно. Ось такий грибочок. Ну що ж, йдемо шукати далі. А хто ще не поставив лайк, поставте, пишіть коментар із запитанням або з якимось проханням. Можливо, хтось хоче якесь відео, щоб я зняв. Пишіть, обов'язково відповім і знімлю відео на те чи інше питання. Так, дивіться, ще один грибочок. Ой, красивий. Дивіться, який. Біля дороги. Це вже більше і люблю такі великі. Великі дужче люблю. Чимось такі. Чим маленькі. Дивіться, який. Ось так. Ось така краса. Так, ще один грибочок. А дивіться, який красний. Будемо виривати. Так, ну що, вирвали ось такий грибочок. Гарненький. Так, і тут ще зразу є два. Один маленький, ось. І ось інший. Цей трішки підгризаний. Так. Так і ось. О, і ще один, дивіться. Я зараз вам покажу. Так, тут три. І ще знайшов. Ось. Дивіться, який. І ще один, дивіться, які красунчики. Так. Ой, вириваємо з вами. Ох, він глибоко, ножка велика. Довга, дивіться, яка ніжка. Ось такий. Так. І ось цей ще потрібно вирвати.
Так ось його вириваємо. А так. П'ять грибів, можна сказати, на одному місці. Дивіться, які красунчики. Так, ідемо далі. Так. Дивіться, ще три штучки. Ой. Бачите, я вам про що казав, дивіться, який слимак. Так, три штучки. Ось так. Вимикаємо, за... закриваємо. Мені казали закривати. Я це прекрасно знаю сам. Так, тут ще, дивіться, один малесенький є. Ми його чіпати не будемо. Так, все. Три штучки. Грибів є дуже багато. Я навіть за кадром ще знаходив гриби вже. Не включав камеру. Ось такі. Ще йдемо далі. Думаю, відео цього разу буде дуже довге. Так, все, шукаємо. Грибочків дуже багато. Тільки треба вміти шукати. А ми це якраз вміємо. Так, дивіться, ще, ще як вони ростуть групками, ще три штучки. Раз, два і три. Ось так. Будемо вимикати. Ну що, вимикаємо. Добре, що є штатив під руками. Ой. Ось так. Ось так. Дивіться, які. Так, місце за... закриваємо. Ось такі два красунчики. Люблю гриби, а особливо їх шукати. Так, все, йдемо з вами шукати далі. Так. Ось, бо ви не думали, що я наперед їх познаходив і помітив. Я ось при вас буду шукати. Ось такі три. Ось і дивіться, який ще один великий вже грибочок. Ось це вже, це вже краще. Люблю збирати великі. Ось який красунчик. Так. О. Ось так. Так. Дивіться, ще один маленький грибочок. Ой, який. Маленький, але гарний. О, ні, не маленький. Ось такий. Так. О, ну, йдемо далі.
Так, о, дивіться, є ще грибочки. Два. О, один такий маленький, так. І оцей. Отакий. Так. Ну, оцей маленький вже не беру. Він тут ні до чого. Нехай стоїть. Нехай перегниває. Так, три. Ой, отакі то справи, такі грибочки. Так, ну що, позбирали грибочки. Тепер знову йдемо шукати вже отаку місцевість, кущики такі. Ой, тут треба добре дивитися, а то вони дуже маскуються. Ой, дивіться, який. Ой, дивіться, який гарний гриб. Дивіться, який бордовий аж. Такий червоний. Ось дивіться, який гарний красунчик. Ну що, будемо виривати? Ой, цього разу везе нам на грибочки гарненько. Так, затопчуємо, як завжди. І пішли далі шукати грибочки. Дивіться, який красунчик. Ой. Стільки вийшло грибів, дивіться, яка гора. Угадайте, скільки тут штук. Тут сто одна штука. Ось такі гарні, красиві гриби. І маленькі, і великі. Так що такі то справи. Сьогодні у нас сто одна штука. Ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі із запитаннями. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство».